Слава Тебе, показавшему нам свет.
чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року на свято Винесення Чесних Древ Животворящого Хреста Господнього, а також вшанування пам'яті старозавітних мучеників Маккавеїв, митрополит Сумський і Охтирський Євлогій очолив Божественну літургію у кафедральному Спасо-Преображенському соборі міста Суми.
Мудрость проси.
Напередодні увечері Його Високопреосвященство очолив славословну утренню та винесення Чесного Хреста на центральний аналой собору.
Миром Господу помолимся. Царя ли вашего распну, отвещаша архиереи.
Проповідь після читання Святого Євангелія архіпастир присвятив темі Хреста Господнього та спасіння, яке звершив Господь наш Ісус Христос.
Благодарим Господа.
За богослужінням було піднесено молитви за українське воїнство, за постраждалих і поранених, за упокій загиблих у війні, що триває. Після літургійного відпусту митрополит Євлогій прочитав молитви та освятив мед нового збору, а також зілля, що традиційно звершується цього дня.